У Київській області внаслідок атаки дронів Р Ф є поранені та пошкодження будинків. Як повідомили в О В А, внаслідок падіння уламків збитих дронів поранено дві людини. Чоловіка та жінку доставлено до лікарні. Їм надається вся необхідна медична допомога. Крім того, є інформація про пошкодження двох приватних будинків в одному з населених пунктів області. У будівлях пошкоджена покрівля, посічені фасади, вибиті вікна та двері. На Київщині до будинку російського опозиціонера Іллі Пономарьова, за його словами, влетів шахед. Колишній депутат Держдуми Р Ф вважає, що атака на його будинок не була випадковою. Він отримав поранення, але дивом залишився живим. У соцмережах написав, що тепер має друге день народження. За даними повітряних сил, сьогодні вночі усі ударні дрони були збиті. Вночі російські війська завдали ракетного удару по одній із залізничних станцій Харківщини. Внаслідок атаки провідниця дістала осколкові поранення голови. Окупанти також пошкодили два локомотиви, вантажні та пасажирські вагони. Є руйнування колій та засобів електропостачання. Нагадаю, напередодні вночі відбулася одна з наймасованіших російських атак з використанням Б П Л А «Камікадзе». Сили протиповітряної оборони напередодні збили вісімдесят дев'ять з вісімдесяти дев'яти запущених дронів Російською Федерацією.
Є збиття з підривом на землі.